Всім, друзі, вітаю. Сьогодні у нас десяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні в мене вийшов насичений день, та як відреагувати на звернення хлопця, який отримав повістку на в'їзді в Київ на блокпості невідомими особами в формі зі зброєю, в воєнній формі зі зброєю. Натомість він до мене звернувся через знайомого спільного і попросив, щоб я йому надав юридичну консультацію і, в частності, можливо, юридичну підтримку, тому що, судячи з тих обставин, що він наблюдає в країні, як ставляться до ЗСУшників, да, як ми всі цивільні наблюдаємо, як ставляться до ЗСУшників, як ЗСУшники з голими руками йдуть на танки і все інше, в нього просто виникло питання розібратися в даній ситуації.
Як ми наблюдаємо, як ми наблюдаємо.
Зустрівшись зі мною, так, і що робити в даній ситуації?
І що робити, і що робити в даній
На що я йому сказав, що нам потрібно з'їздити в Ц К, встановити е, якби, їх, їх юридичну особу, яка назва їхня справжня по коду Ер Де Пе О.
юридичну особу, державну причетність, суб'єкт, суб'єкт, державний суб'єкт.
Да, державну причетність, чи вони внесені в єдиний державний реєстр. Натомість сьогодні ми, це вчора ми зустрілися, сьогодні ми поїхали вже в ЦНАП. В ЦНАПі ми пробували знайти по коду Ер Де Пе О дану юридичну особу з назвою Т Ц К. Натомість в інтернеті ми бачимо по коду Ер Де Пе О тільки ліквідований військовий комісаріат. А ми вирішили, що все-таки треба їхати в Т Ц К і подавати запит на їхні правоустановчі документи, дізнаватися, хто вони, що вони, уповноважені, які вони законом утворені.
І паралельно Міністерство оборони, да.
Да, і зараз, в принципі, ще, от що нам залишилось, це подати в орган місцевого самоврядування і в Міністерство оборони з тими ж самими запитаннями. І ще Дмитро Павліченко підсказав правильну річ, що треба ще зробити, зробити запит на рахунок того, що хто їм видав зброю і на яких підставах.
Що там барабани є?
Да. <laughs> Я обнаружив, що дорогий ремонт, якби зроблена споруда з дорогим ремонтом знаходимо.
Барабани були чи ні? Барабани є?
Я в підвал не спускався, не можу сказати. Я, в мене були інші, якби, важливі питання, щоб якомога скоріше їх вирішити і встановити, що насправді відбувається. Дмитро Павліченко бачив ці всі процеси і от хоче додати та, і ще раз роз'яснити, що насправді відбувається.
Ще раз пояснити. Доброго дня, друзі. Да, доброго дня, друзі. Ось тут до мене теж багато звертається хлопців. Що робити, коли там е, їх там примушувати, постійно звертатися багато людей, незважаючи на те, що я постійно даю роз'яснення. Я от вирішив, ми з Андрієм вирішили зробити таке коротеньке відео, щоб ви взяли на озброєння, що робити, як себе поводитись, тому що, знаєте, от як кажуть, умному, умному кажуть один раз, всім, всім іншим кажуть постійно.
І от вроді ж ми все вже пояснили, розповіли, я вже дав роз'яснення, і все одно люди дзвонять, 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 що робити, то, то. І от, друзі, що робити? От, ну, да, моделюємо ситуацію. Так, до вас, вас зупинили на там, блоку. Перше, що ви повинні зробити, спитати, переписати спочатку всіх їх персональні дані. Яким чином? Ну, понятно, що вони вам не дадуть посвідчення, тому ви включаєте диктофон або відео і кажете, і не знімайте їх, щоб їх не ображати, проговорюйте все, що ви там побачили на камеру або на диктофон. Зафіксували. Тільки після цього, як ви зафіксували цих осіб, там може бути не одно, не два, не, не три, там може бути до п'ятнадцяти. Ну, бажано одного, два там зафіксувати. Наступне питання. На підставі чого зупинка? Далі, вони кажуть, там перевірка документів. І якщо вони там кажуть, і це військові, ви повинні що спитати у них, чи є у них наказ, чи є у них наказ начальника військової адміністрації. Перший наказ – це на облаштування такого блокпосту, і другий наказ на, на перевірку документів. Тому що, як правило, блокпости ставляться в містах біля стратегічних об'єктів, де цілком логічно проводити такі, перевір, таку перевірку документів. Але ж повинен бути наказ. Якщо наказу немає, це самоуправство. Далі, якщо вам вручають там повістку, вони повинні що? Чітко, чітко зазначено в законі. Хто, а як правило, це там ходять військові, не мають права вам надавати повістку. Тому ви кажете, ви порушуєте, там стаття, кажеться, двадцять. Ви питаєте у них, <clears throat> чи мають вони повноваження надавати, військові не мають повноважень видавати вам повістки. Так як просто військові, да, да.
Просто військові. Просто з воєнним білетом не мають права.
Да, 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 не мають права. Тому ви, ви їм зазначаєте, вказуєте, якщо вони просто воєнні, а вони наполягають добре, тоді дайте розпорядження е, комісара, військового комісара на вручення особисто, друзі, це головне, особисто вам повістки. Якщо такої немає, значить ви зафіксувати. Я розумію, що там хтось буде казати, та вони всі в змові, там вони то, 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 то. Да ні, друзі, необхідно зафіксувати. Для чого зафіксувати? Тому що якщо вас там вони силою кудись там будуть, да, викрадуть, або...
Викрадуть.
Далі, е, якщо вас силою, для чого необхідно зафіксувати? Набрати негайно сто два і повідомити про факт, факт злочину. Факт злочину полягає в тому, що вам, вам намагаються примусити на вчинення неправомірних дій.
відносно вас. Але ж хто-то там каже, що це може бути, вони там в змові, вони там то-то, то-то, вони там ще.
Типа, що воєнні з поліцією там.
Да, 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 воєнний з поліції. Друзі, ну так воно і може бути. Але ж вам необхідно це зафіксувати, тому що ви один. Тому що вони потім будуть вам загрожувати, залякувати. Щоб вийти з стану агресії, вам треба все фіксувати на кожному кроці. У вас більше того, у вас можуть навіть телефон забрати. Но поки ви у вас не відібрали телефон, необхідно це зробити. Для чого? Для того, щоб всі потім підписи ваші спростувати.
Люди бояться, знаєте що, що от вони розписалися за повістку, типу, отримали повістку, розписалися. А шановні, але коли ви е, подай, ну, дзвоните в поліцію і робите або усну скаргу, або заявляєте про те, що проти вас, е, п- якщо ви фіксуєте по сто два, що вам з- загрожує небезпека, що до вас е, відносяться дуже агресивно, е, да, в, психологічно на вас тиснуть, то автоматично ви цим самим, е, а ще краще, якщо ви запишете цей е, номер, е, ну, но- реєстраційний номер, за яким ви звернулися, за яким зафіксували ваше звернення, тим самим це, обо- це те самим ви себе обезопасуєте е, в порядку того, що ва- всі ваші підписи будуть е, м, зафіксовані як е, насильницьким методом.
Чинять неправомірні дії, да. Ну, це обов'язково треба зробити. Да, і я, я продовжу. І бажано повідомити своїх рідних, близьких, хто е, до вас там чиняє певні дії, і повідомити, що ви набрали сто два. Для чого це потрібно? Тому що коли вас ізолюють, а для чого і ізолюють? Для того, щоб ви не могли вже себе е, з точки зору права. Е, І далі вони будуть примушувати вас пройти В Л К. В Л К для, для чого? Щоб або відправити ще якусь військову частину, або...
А може ще будуть е, сприяти руками, руками і ногами для того, щоб...
Да, да, тому що от ми бачимо, ну, ну дивіться, друзі, от те, що я бачу, те, що ми бачимо, ну це, ну це ж, це жахи, ну як це так?
Це жахіття.
Невідома особа, ви приходите, вас приводять до Т Ц К, вони, вони починають вас лупцювати, да.
Ті, хто мають захищати,
Ці кроки зробите, наступний крок – це заява про кримінальне правопорушення. От ми от сьогодні, Андрій навмисно пішов до ЦНАПу, Центру адміністративних послуг, да, щоб взяти витяг і озвучити.
Т Ц К. А, ЦНАПу, да, да.
Да. І е, от ми сьогодні, Андрій сьогодні був у Центр адміністративних послуг, взяв витяг відносно Т Ц К, Дарницького Т Ц К, що такого Дарницького Т Ц К немає. І я думаю, що наступний крок ми прийдемо і спитаємо, що вони там взагалі роблять. Але ж для чого це? Щоб зупинити свавілля.
Став, сука, тварь! Став, проросійська тварь! Став, сука!
Ми такий алгоритм всім надамо, щоб по, по всій Україні таке свавілля зупинити, тому що я вже підняв питання, ми підняли е, законодавчу базу, що у нас немає такого юридичної особи Т Ц К. Ще того, на яких підставах у Т Ц К знаходиться зброя, друзі? Оце ж головне. Чому у нас немає, от з Андрієм у нас немає зброї? Чому у Т Ц К вона є? Далі йдемо. От, е, нема такого, е, нема такої юридичної особи. Друзі, а якщо нема, то, е,
Секундочку, не то, що нем- немає документа, який підтверджує, підтверджує їхнє існування е, в ЦНАПі, як е, д- в, в документаційній базі, де фі- фіксуються всі юридичні, е, ос- всі юридичні особи в єдиному державному реєстрі.
що взагалі вона є, да.
Тобто ми брали витяг з єдиного державного реєстру по коду Є Р Д П О даної структури, то е, ніякої відомості не було, просто пусто.
Да, друзі, а що це значить? А це значить, що особи незаконно десь взяли зброю, а під час війни, якщо особа не має підтвердження, де вона отримала зброю, це є Д Р Г, диверсійно-розвідувальні групи. Тому ці групи повинні бути негайно роззброєні і взяти під арешт. От ми це питання підняли ще півроку назад, пан президент вроді нібито дослухався і сказав, що вони, він їх всіх направить. Але ж ми бачимо, що свавілля ж не можна зупинити. Вони ще більше продовжують знущатись. Але ж, що нам необхідно зробити? Перше, встановити, що ці особи захватили, от думайтесь, захопили, друзі, будинки територіальної громади. І там знаходиться. Так, бере е, пістоль, Макарова і починає этим пістолетом, прикладом лупцювати хлопців. Ну як так? І він досі там, я не знаю, під домашнім арестом чи там що. Почему зброю ніхто не вилучив, друзі? Яким чином? Почему досі у нас закон не прийнятий? Почему ми досі...
І тут е, відразу з'являється питання до Ес Бе У. Ес Бе У, де ви є? Де Бе Ер, де ви є? Прокуратура, де ви є? Можливо, ви е, хочете нас звинувачити?
Головне питання, дивіться, хлопці, головне питання в тому, що на яких підставах неіснуючий суб'єкт має зброю.
Ні.
От на яких підставах? На яких підставах неіснуючий суб'єкт, да, захопив будинки по всій території України?
Юридично.
Думайте, друзі, по всій бу-, ми, ми під, от, той, ми, ми навели справки відносно тої особи, який лупцював хлопців в Тернополі, і з'ясувалось, що той воєнком, як він там, чи зам воєнкома, він що робив? <laughs> Він, оказується, власник трьох е, птицефабрик. Там куча нерухомості. Та як він може взагалі там працювати в цьому Т Ц К, думайте, друзі, якщо він підприємець, приватний підприємець. І він ще отримав нагороду від Резнікова. І на яких підставах він взагалі зброю має. Друзі, це важливе питання, тому що вони і далі будуть знущатися. І зараз от питання от з'явилося.
Да. І хочу перед питанням хочу підняти ще таку тему. Вже ми, от я, Дмитро Павліченко, виявляючи ці факти, можемо бути якимись агентами якоїсь іншої держави, або наші дії.
Ну, це тролі, це ж...
Ну, тобто, як ми хочемо захистити український народ, ми хочемо показати, якби, нашу основну проблему, через що. Е, дивіться, яка ситуація. Чому, е, да, чому цю тему?
Ми піднімаємо цю, цю тему.
Тому що, ну, болить, болить серце і...
Я поправлю. Друзі, друзі, дивіться, в перший же день я звернувся до Т Ц К як, як доброволець, щоб ми, мені негайно надали зброю.
Ну, давайте.
Перший же день, друзі. Що з двадцять четвертого, да, да.
Тобто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Бо вічно...
Я
Тобто людина не втекла, з перших днів готова була боронити територіальну цілісність України, і натомість, е, почуйте, що йому відповіли в Т Ц К.
да, друзі, я приходжу в Т Ц К і, і, до речі, хтось там каже, що там всі тікли. Ні, друзі, було дуже багато. Я можу це підтвердити, у мене там є дуже багато, хто там в той день був. Так от, коли я прийшов, була дуже велика черга. Я прийшов без черги, ну, в зв'язку з тим, вимагаючи зброю. Але ж мені що відповіли? Ви повинні з нами укласти контракт, друзі. Хорошо, думаю, з вами це з ким? Мені дають контракт, я читаю. Контракт на три роки і е, з якоюсь невідомою частиною. Я, я питаю, добре, е, документи, правоустановчі документи.
Я питаю, добре, давайте документи на військову частину і наказ на призначення командира цієї військової частини. Друзі, і що я е, почув? Мені відмовили, сказали, ні, ви нас не влаштуєте. А що це значить? А потім я узнаю, що такої військової частини немає, командир не призначений, і він направляє хлопців на нуль, на передок, тринки, без, без підкріплення, без, без всяких там спорядження.
В принципі, те, що і зараз є.
Друзі, ну зараз вже більш-менш якось це саме. І от хлопців, от, от, от этот негодяй, он е, зараз, е, ну взагалі він на підсудний. І этот негодяй, який направив хлопців, він не підсудний. Чому? Тому що наказу не було. Не було. І хлопці загинули, виконуючи приказ неіснуючого командира. Друзі, і це роблять досі Т Ц К. От этих Т Ц К, я кажу, пан президент, негайно всіх притягнути до кримінальної відповідальності. Вони всі повинні скласти зброю і всі повинні за час, от, який вони були, вони ж вимагали гроші. Далі, всі повинні повернути гроші на рахунки громади, а не, як там, от, там кажуть, він там у нього забрали і потім його відпустили. Далі. Яким чином пан Резніков досі не притягнутий до відповідальності? Чому ми звертаємось? От я беру запити, звертаюсь, як це пан Резніков допустив, що нема так, так, таких військових частин. Значить, він що? Або в темі, або в долі. І, друзі, от коли вам кажуть, що от ви там не, не хочете воювати, а я хочу воювати. Я не хочу, щоб от, як хлопці там гинули е, на ровному місці. І от всі, хто каже, друзі, я всіх на всіх буду подавати заяву про кримінальне правопорушення, тому що так можуть казати тільки агенти, тільки заслані казачки, які изнутри намагаються е, зруйнувати нашу державу. А ми повинні навести лад. Друзі, а ми повинні навести лад. І, на, і лад ми можемо навести тільки за дня правове поле, керуючись нормами права. Тому що якщо Т Ц К немає, його необхідно створити. Створити його може тільки за місцем його розташування, тільки територіальна громада. І територіальна громада не повинна пускати руки, а повинна знати, володіти нормами права. І я хочу нагадати, що хто не тече проти, проти, по течії, пливе тільки мертва риба, друзі. Тому ми повинні все робити, щоб ми плили по, проти течії, а не по течії. Щиро ваш Дмитро Павліченко.